Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Як завжди, нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Сьогодні оголошу про збір. Ну, а у випуску ми будемо говорити про те, як нам пропонують відмовитися від кордонів дев'яносто першого року. І пропонують це деякі народні депутати. Також поговоримо про воєнну цензуру та її апологетів. Я б сказав, сьогодні дуже важливий випуск, важливий як ніколи. До того ж, у той час, коли на фронті відбуваються драматичні дійсно події, в нашому інфопросторі вирує російська пропаганда як ніколи. Друзі, з ким ми не знайомі, нагадаю, що мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Підписуйтеся на мій канал, якщо ще не підписалися, ставте вподобайки, пишіть коментарі і на дзвіночок тисніть. Буду вдячний також за поширення цього відео. І особлива подяка тим моїм підписникам, які в цей непростий час підтримують мою роботу через ресурси Buy Me a Coffee, Patreon, посилання на Монобанк, а також безпосередньо спонсорство на YouTube. Ну а тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Друзі, я тільки но обговорив із вами незвільнення Безуглої та попадалово Наташі Мосейчук, як ці двоє знову відзначилися. І цього разу історія набагато серйозніша. По-перше, Мар'яна Безугла вперше за дійсно довгий час з'явилася, можна сказати, на люди. І тут я маю на увазі не у Верховній Раді, туди вона ходить, а у ЗМІ, яких вона старанно уникає. Якщо це можна називати ЗМІ, але грець із тим. Не дивно, що з'явилася вона саме на ток-шоу Наташі Мосейчук, де, як каже Мосейчук, відбувається дискусія. Вираз Мар'яни Безуглої на цьому ток-шоу був безцінний. Але я не при її обличчя. Пам'ятаєте, я вам неодноразово розповідав, як Наташа Мосейчук зачитувала дописи бідних, хороших білгородців, яких атакують українські дрони.
Мы не просим чужого, не просим, чтобы вся страна страдала с нами, мы просим, чтобы вся страна знала, как живет Белгородская область, мы просим помощи. Дальше стихи пишут. Ангелина Пушкина, фамилия такая. «Услышь, Россия, приграничье, уже охрипли мы кричать, ведь мы живые, нет отличия, мы под обстрелом, твою мать».
Так от, друзі, в цьому етері ця рубрика також була, але ще міцніша, бо ж не можна не почати етер із цитування росіян, із заглядання їм у рота, із того, а що сказав Пєсков, а що сказав Соловйов, а що сказав Путін, а що сказав Лавров. Знаєте, друзі, от США нам ухвалили допомогу, але ой-ой-ой-ой, нам так важливо, що скажуть про це росіяни.
Е, Вибачте, мову оригіналу. США, газета э, РУ пишет.
РИА Новости. Значит, США, принявшие решение о выделении нового пакета военной помощи Украине, встали на сторону зла и сделали выбор в пользу войны. Об этом заявил российский посол в Вашингтоне Анатолий Антонов, передает РИА Новости. По словам дипломатов,
В своей политике американские власти руководствуются интересами ненасытного военно-промышленного комплекса страны. В результате США поставили крест на судьбе целого государства в лице Украины. В то же время Антонов обвинил американские власти в нарушении взятой на себя обязанности нести особую ответственность за международный мир и безопасность.
Чотири хвилини вона це зачитувала.
газета э, РУ пишет. Далее, ТАСС. Об этом заявил посол Российской Федерации в Вашингтоне Анатолий Антонов. Депутат Госдумы Алексей Говырин. Первый заместитель председателя Комитета Государственной Думы Российской по обороне Алексей Журавлев. Дмитрий Песков, московский комсомолец. Как вам, а?
Дмитрій Пєсков, московський комсомолець, і Наташа Мосейчук, московська комсомолка. Чотири хвилини Мосейчук зачитувала слово в слово, що поназаявляли російські говорящі голови та офіційні пропагандисти. Без купюр, так би мовити. Чотири хвилини. За цей час можна випити чашку чаю, за цей час можна викурити цигарку, за цей час можна послухати пісню, але глядачі Мосейчук, наприклад, чотири хвилини слухають переказ російської пропаганди. В одному з минулих випусків, як я вам уже розповідав, вони слухали так само, як плаче бідний Білгород від українських обстрілів. А нахіба? Я взагалі не розумію ось цю, в принципі, історію цитувати рясно росіян. Ось ці програми, де навіть не висміюють їх за їхні слова, а от просто півгодини переповідають, що вони поназаявляли. Або по годині спілкуються з так званим експертом а, про те, як Путін сказав те, а ще Путін сказав те, а ще Путін сказав те, покакав, попісяв, а ще Пєсков ще десь там пернув, і що там Юлія Навальна щось розказала. І я вже мовчу про те, що також цього дуже багато в телеграм-каналах, половина з яких насправді куплені Росією. І в результаті українець знає, що сказав Путін, точніше збрехав Путін, знає, що збрехала Симоньян, що збрехав Соловйов, і не знає, що сказали наші чиновники, бо повністю занурений в російський контекст. Так слухайте, у мене тоді <laughs> запитання, чим тоді наші ЗМІ чи наші там ведучі, які переповідають пропаганду росіян в прямому етері, відрізняються від самої російської пропаганди?
Как вам, а?
І тепер ми перейдемо до того, а навіщо запросили Безуглу. Слухайте уважно і пишіть в коментарі, що, на вашу думку, мала на увазі пані народна депутатка. А я розповім вам, як це все бачу я.
І ми не, ми не є центром цього конфлікту. Ми країна первинного контакту. Що трапляється з країною первинного контакту? Вона розподіляється між учасниками процесу. Це не значить, що ми не є суб'єктними. Ми боремося за суб'єктність кожний момент свого часу. Але ми є частиною великої картини.
Е, події в Афганістані, Україна, Тайвань, Близький Схід.
Повторіть, будь ласка, вона розподіляється. Що трапляється між країною? Вона розподіляється між?
Повторіть, будь ласка, вона розподіляється. Що трапляється між країною? Вона розподіляється між...
Вона розподіляється між учасниками процесу. І в залежності від різних обставин, весь комплекс факторів, вона може залишитися цілісною, відновити цілісність або бути розподілена в тій чи іншій пропорції.
Це важливо, що ви розкрили дужки.
Або бути розподілена в тій чи іншій пропорції.
Це важливо, що ви розкрили дужки.
Виявляється, нам треба замислитися про те, що ну, ми же країна первинного контакту, а, а країну первинного контакту зазвичай розбирають між собою учасники глобальних конфліктів. Цікаво, хто ці учасники, крім Росії, кого мала на увазі пані Мар'яна. Ось, Безугла. Ну і взагалі невідомо, в яких кордонах ось ми лишимось.
Це ще велика дискусія, а чи був це статус-кво дев'яносто першого року? А може це був всього-навсього транзитний період, тому що перерозподіл сили ще не завершився. І, відповідно, те, як ми з цього міжнародного, я знаєте, сленгово двіж, та? <laughs> Є таке слово, ну сорі, а, розв'язання проблем, якими ми вийдемо, в яких кордонах, з яким державним устроєм, з якими економічними спроможностями і кількістю населення, це ще велике питання.
Як ви оцінюєте слова народної депутатки? А, я розумію, що зараз на фронті дуже непроста ситуація. М'яко кажучи, дуже непроста, якщо не критична. Але коли парламентар, парламентарка, яка, нагадую, входить до фракції влади, говорить таке, у мене просто йде мороз шкірою. Тому що а, перемога чи поразка, знаєте, друзі, вони починаються з голови, з поразки чи перемоги в голові. І враховуючи, що пані Безугла Банкова вже не один раз а, використовувала для інформаційних провокацій і для промацування суспільної думки, враховуючи, що Безугла вже, рі... вже рік як не ходить на жодне ток-шоу, на інтерв'ю, то висновки тут напрошуються самі собою. А пані Наташа Мосейчук тут, знаєте, схожа на викладачку, на таку екзаменаторку, якій батьки студентки дали хабар, і вона має витягнути ту студентку на тверду п'ятірку.
Повторіть, будь ласка, вона розподіляється. Що трапляється між країною? Вона розподіляється між?
Вона розподіляється між учасниками процесу. І в залежності від різних обставин, весь комплекс факторів, вона може залишитися цілісною, відновити цілісність або бути розподілена в тій чи іншій пропорції.
Це важливо, що ви розкрили дужки.
Там, правда, <clears throat> ще люди сиділи, інші в тому ток-шоу з відповідними виразами обличчя, і потім ще коментували слова Безуглої. Але відповідну дискусію, відповідну риторику в програмі розпочала сама Безугла.
Що думки, висловлені за цим столом, це не, не, не твердження, та це багато, це дискусія, це припущення, тому що я завжди кажу, що це брейнстормінг, це не ток-шоу, де приходять там лідери громадської думки, політики або ще хтось і роблять заяви про те, що вони впевнені, і вони, значить, говорять отак.
Дискусія.
Не ті часи, та? Ми припускаємо, ми цю ситуацію дивимося з різних сторін.
І закидаємо відповідні мисловіруси в голови громадян. В той час, коли російська пропаганда сильна як ніколи. І те, що ми читаємо в західній пресі, друзі, дуже часто також частина цієї пропаганди. Згадайте, що коли ухвалювали допомогу США, вони писали про те, що допомогу не ухвалять. Тепер, коли допомогу дали, вони пишуть, що ця допомога все одно ні на що не вплине. І, відповідно, такі, як Наташа, ще по четвертому, п'ятому, десятому колу все це перемолюють і обсмокують з експертами в ефірі. Російські інформаційні агенти в Україні теж активізувалися. І тут, знаєте, нате, ми ще маємо, окрім всього іншого, таку от історію, і не просто від когось з вулиці, а від парламентарки, яка вже зробила не одну інформаційну провокацію. Напевно, що на замовлення Банкової. І тут ми переходимо, друзі, до наступної теми, до теми воєнної цензури. От, власне, нещодавно нардеп від «Слуги народу», голова парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв заявив, що треба подумати над запровадженням в країні воєнної цензури. Це він сказав в контексті тієї кількості дезінформації російських ІПСО, які є в Телеграмі і Тіктоці. А за словами Потураєва, власники деяких соцмереж відмовляються співпрацювати із державою та запроваджувати обмеження на певний контент. Наприклад, YouTube і Facebook блокують російську пропаганду, а колишній Twitter, X чи Х, як на мене Х, з приходом Ілона Маска припинив це робити. І ситуація із Телеграмом ще показовіша, каже Потураєв, бо ця платформа, за словами нардепа, на вимогу Еф Ес Бе блокує канали російського протестного руху, і, до речі, це правда, але ігнорує звернення українських регуляторних органів. При цьому, як каже Потураєв, українці абсолютно не усвідомлюють загрозу. А зараз Потураєв змушений, в тому числі як голова комітету, задумуватися, можливо, вже й час запроваджувати воєнну цензуру. А... Друзі, стосовно цих слів Потураєва. По-перше, я погоджуюсь, що через озвучені соцмережі, а саме TikTok, Telegram, Twitter поширюється неймовірна кількість російської пропаганди, і ПСО, і, і так далі. Дійсно, а, як на мене, треба вводити якісь заходи і якось це регулювати. І невдовзі я випущу відео, зокрема, про Telegram, де багато чого вам стосовно цього аргументую. Але от у мене запитання, а що у нас із класичними ЗМІ, які входять у телемарафон «Єдині новини»? Я не про всі канали кажу, там багато каналів, ви знаєте, в більшій мірі про один плюс один і, в принципі, про цей холдинг один плюс один, і все, що в нього входить, і всіх, хто, власне, там працює. Ну от, наприклад, ось тут ми побачили стосовно Наталки МОСЕЙЧУК дуже цікаву ситуацію, працівниці один плюс один. А ось це має потрапляти під воєнну цензуру чи не має потрапляти під воєнну цензуру, коли чотири хвилини несеться просто слово-слово російська пропагандота, взагалі без купюр. І після цього нам пані парламентарка ще фактично говорить про а, фактично втрату території чи відмову від території. Я не знаю, як, як це трактувати. Ось, власне, це має якось цензуруватися, от така дискусія, як було сказано. Або обкладинки, які робить Т С Н. Весь продукт Наталки МОСЕЙЧУК, в тому числі її особистий, до речі, робить студія один плюс один Production. Принаймні саме від них мені в Ютубі приходить бан через використання для ілюстрації їхніх відео. Нагадаю, що нещодавно Коломойський передав управління корпоративними правами один плюс один медіа колективу групи один плюс один. Тобто, типу один плюс один сам вирішує, чим він займається. Незалежно веде, так би мовити, свою інформаційну політику. Незалежно. Абсолютно. Отримує при цьому один плюс один гроші від держави в рамках телемарафону. То в мене запитання, хто відповідальний за те, що робить один плюс один? Хто відповідальний за те, що робить Т С Н? Хто відповідальний за те, що робить Наталка МОСЕЙЧУК? Буквально геть недавно, коли я вчергове вказав на те, що обкладинки і заголовки Т С Н сіють паніку серед населення, до мене прийшли співробітники Т С Н і сказали, що YouTube канал Т С Н не має стосунку до самого телеканалу Т С Н. А до кого має стосунок, вони не знають. Ось так, якась банда диверсантів захопила, мабуть, YouTube ресурси один плюс один і сама ними розпоряджається. І всі кінці, вся відповідальність за те, що зараз роблять плюси, найбільш наближений до Банкової канал, фактично єдиний канал, який має найбільший доступ до влади, все це кудись виводиться на манівці.
Можливо, спершу треба навести порядок в тому, до чого держава має безпосередній стосунок, а вже там подумувати про воєнну цензуру. До речі, про марафон. Як я вже казав, у марафоні є нормальні канали, наприклад, свій слот там має Суспільне, Суспільний мовник, канал, який дотримується стандартів, відокремлення думок від фактів і на якому точно не побачиш жодних сумнівних заяв чи суджень. В ефірі Суспільного немає замовних матеріалів, джинси, маніпуляції, а також там можна побачити депутатів усіх фракцій, ну принаймні проукраїнських, на відміну від інших каналів. Я вже мовчу про те, що Суспільне чи не єдине робить якісні документальні програми та програми про культуру, які мають бути у нас, які при цьому набирають сотні тисяч переглядів. І от ми дізнаємося, що мовник планують вилучити з вечірніх слотів телемарафону і е, залишити йому лише нічні й ранкові слоти. А напередодні е, на Суспільне в своїх соцмережах накинулася, хто би ви думали, наша сьогоднішня героїня Мар'яна Безугла. Яка несподіванка і яке совпадіння. Мені здається, друзі, дійсно в нас якісь проблеми із цензурою. Тільки не з воєнною, а з політичною. А тим часом канали марафону продовжують свою працю.
Знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали, вклали, вибачаюсь, в фортифікації.
Друзі, аби відбити агресію ворога та перемогти, нам всім необхідно бути залученими максимально. Не можна віддалятися від війни. На жаль, часто доводиться бачити, що люди якось дистанціюються. Друзі, якщо ви не в війську, донатьте. Дізнайтеся в вашому місті, в які є волонтерські центри, як можна допомогти, як можна залучитися. Долучайтеся до інформаційної боротьби. Українці, які за кордоном, друзі, я знаю вас двадцять п'ять відсотків моєї аудиторії, які дивляться мої випуски із західних країн. Будь ласка, не забувайте говорити із мешканцями країн, де ви живете. Та й не тільки західних, всіх. Всі, всі звертаються до всіх за кордоном і пояснюйте їм, чому наша війна – це їхня війна також. Що якщо Україна програє, то диктатури візьмуть верх в усьому світі. І що це також загроза демократії у країнах, де, відповідно, ви живете. Фактично, для всього світу. Це загроза їхнім свободам в першу чергу. Бо якщо ми не включимося всі, якщо не включиться кожен з нас, то буде дійсно так, як каже Безугла. І зараз я хотів би попросити вас долучитися до одного важливого збору. Батальйон спеціального призначення, що виконує завдання на Запоріжжі, зараз потребує вашої допомоги в купівлі обладнання для майстерні еф пі ві дронів. Внизу я долучаю посилання в першому коментарі, в першому коментарі на Монобанку та посилання на інформацію. Сам, звісно ж, також докину і своїх гривень.
Доброго дня, ми спецпідрозділ, який виконує бойові задачі на Запорізькому напрямку. Потребуємо F P V-дрони та обладнання для їх ремонту. Слава Україні!
Друзі, будь ласка, долучайтеся. Ну а на цьому я поки що завершую. Завтра буде цікавий випуск про У П Ц М П у С Ш А. Ну і також е- готую знов-таки для вас відео про Телеграм. Невдовзі воно вийде. Будьмо гідними. Па-па.